9 липня працює Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко. Я нагадаю, що Медіацентр Україна працює в рамках нового партнерства з Суспільним, в рамках чудового простору Урбан 500. Також нагадаю, що в Києві сьогодні оголошено день жалоби внаслідок вчорашньої російської ракетної атаки по Києву. Станом на зараз офіційно відомо про 27 загиблих, серед них четверо дітей, 117 постраждалих. Рятувальні роботи продовжуються, ми слідкуємо за подіями. Зараз у нас відбудеться анонс масштабного дослідження актуальних питань у сфері міжнаціональних відносин в Україні. Я представлю наших гостей. Це Ігор Лоссовський, заступник голови з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Державної служби України з етнополітики та свободи совісті. Також Віктор Коврей, начальник відділу співпраці з етнічними спільнотами Державної служби України з етнополітики та свободи совісті. І онлайн до нас приєднаються двоє спікерок. Це Земфіра Кондур, менеджер проєкту Ради Європи «Підтримка реформування законодавчої бази щодо національних меншин та зміцнення стійкості національних меншин і ромів в Україні». А також Ольга Жмурко, соціологиня, експертка Офісу Ради Європи в Україні. Вітаю всіх. Пане Ігоре, перш за все, розкажіть, будь ласка, більше про це дослідження, що воно передбачатиме і яка його мета.
Дуже дякую. Доброго дня, шановні друзі, колеги. Сьогодні так ми проводимо цей анонс, фактично початок масштабного дослідження актуальних питань у сфері національних відносин, міжнаціональних відносин в Україні. І я коротко розкажу, для чого ми це робимо і в рамках чого. Ну, наша служба, Державна служба України з етнополітики і свободи совісті, це центральний орган виконавчої влади, який формує державну політику в сфері міжнаціональних відносин, фактично національну міжетнічну політику і політику міжрелігійних відносин. Це основні наші функції формування політики, а також її імплементації. І ось останній і частково 2022 рік наша служба дуже активно працювала над реформуванням законодавства України в сфері національних меншин, міжнаціональних відносин. Ми це робили все в рамках рекомендацій, які Україна отримала від Європейської комісії в контексті набуття статусу кандидата в члени Європейського Союзу і з метою просування далі на цьому шляху проведення переговорів щодо членства. І ось от серед цих 7 рекомендацій, які отримала Україна, одна з рекомендацій була якраз стосувалася безпосередньо роботи нашої служби, Держслужби з етнополітики і свободи совісті, реформування законодавства в сфері національних меншин. За цей час, фактично за рік, були ухвалені Верховною Радою 3 закони, один базовий закон про національні меншини спільноти і 2 закони про внесення змін до цього закону, а також нами розроблено і ухвалено урядом 10 підзаконних нормативно-правових актів. І ось для така розгалужена система законів і підзаконних актів, серед них такі масштабні, як от закон про національні меншини спільноти, а також державна національна культурна програма «Єдність в розмаїтті». Всі ці документи для їх імплементації, вони передбачають попередню певну роботу. От перш за все, це стосується того, що на сьогоднішній момент, на жаль, ми, не тільки ми, взагалі ніхто в Україні, в світі не знають про те, скільки у нас національних меншин, якої кількості ці національні меншини і в якому стані вони сьогодні знаходяться. Оскільки останній перепис населення в Україні відбувався вже майже чверть століття тому, у 2001 році, багато часу пройшло, і все це потребує виявлення цієї нової інформації. Для цього і ми вирішили почати всю цю роботу з імплементації закону, підзаконних актів, з проведення отаких от досліджень. Фактично ми плануємо проведення 3 таких дослідження, і у цьому зв'язку ми от вчора ми в системі Прозоро ми об'явили про проведення тендерів серед соціологічних компаній конкретно для цієї роботи. І про що йдеться, власне? Фактично це 3 тендери і 3 дослідження. Перше дослідження – це Загальнонаціональне дослідження щодо актуальних питань у сфері міжнаціональних відносин щодо етнічних, мовних та релігійних ідентичностей жителів України, демографічних змін, виявлення суспільного ставлення до національних меншин спільнот, корінних народів України, конфліктогенного потенціалу та актуальних питань у сфері міжнаціональних відносин, національних меншин спільнот та захисту прав корінних народів. Друге дослідження – це всеукраїнський моніторинг громадської думки з метою ідентифікації мовних, етнічних, релігійних ідентичностей громадян України, потреб у змінах державної політики та результатів реалізації державної політики. І третє дослідження – проведення регіональне дослідження щодо актуальних питань у сфері міжнаціональних відносин, етнічних, мовних та релігійних ідентичностей жителів Чернівецької та Закарпатської областей з метою аналізу демографічних змін, виявлення суспільного ставлення до національних меншин спільнот, конфліктогенного потенціалу та актуальних питань у сфері міжнаціональних відносин національних меншин спільнот України. От ці тендери ми вчора об'явили. Будемо сподіватися, що скоро ми отримаємо заявки від відомих в Україні соціологічних компаній і будемо рухатися в цьому напрямку. Отак коротко про те, що ми збираємося робити. Дякую.
Дякую. У мене маленьке уточнююче питання. Наскільки взагалі зараз буде показовим результат цього дослідження, адже через війну дуже багато людей виїхали за кордон, і особливо це стосується національних меншин, які знайшли свій тимчасовий притулок зараз в певних країнах.
Питання, в принципі, дуже резонне, але ну, з чогось треба починати. Розумієте, щоб займатися, імплементувати закони і підзаконні акти, ми маємо на щось опиратися, принаймні в загальному плані знати, що таке національні меншини і скільки їх, і які в них головні проблеми і потреби. Але, зрозуміло, треба враховувати фактор війни і той фактор, що мільйони людей сьогодні виїхали з України, хоча, за певною інформацією, значна кількість їх вже повернулася в Україну, теж стосується і представників національних меншин. Зрозуміло, що фактор цей і соціологами, і нами буде врахований фактор війни.
Дякую дуже. Пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, ще більше деталей про заплановані дослідження, як вони проводитимуться, які регіони, які групи планується охопити, і головне, як потім буде використано практично ці результати.
Так, дякую. Насправді нам дійсно дуже важливо, щоб було проведено загальнонаціональне, щоб ми бачили Загальний обсяг того, кого ми можемо охопити, це як українці, і зрозуміти їхнє ставлення, стереотипи і до національних меншин, і корінних народів, так, звичайно, і національні меншини, і корінні народи, і їхні потреби. І для цього охоплюються переважно всі області, контрольовані Україною, різні формати, можливо, для соціологічних досліджень, як це дослідити, від анкетування, телефонні і тому подібне. Тобто регіональні ми обрали саме тому ці дві області, які найбільш, скажімо так, насичені національними меншинами, принаймні за кількісним складом. Наприклад, в Закарпатті за переписом єдиним, яким у нас є, проживало 12% угорців, тобто в Чернівецькій теж багато румунської спільноти проживає. І, відповідно, це хоча б якась картина і, ну, віддалена від фронту, яка може нам намалюватися і з якою ми можемо вже працювати. Відомо, що проводяться теж різні дослідження на замовлення міжнародних донорів і інших тих всіх. Хочеться, щоб нарешті держава на довгий час не долучалася, щоб вона провела свої дослідження незалежні, щоб ми мали свою картину.
Дуже вам дякую. Я прошу технічну команду приєднати до розмови пані Земфіру. Очікуємо на налагодження зв'язку. Пані Земфіро, ми вітаємо вас в Медіа-центрі Україна. Отже, питання до вас, як результати цих досліджень, які будуть проведені, допоможуть у реформуванні законодавчої бази щодо національних меншин і яким є значення цих досліджень в цьому контексті?
Вітаю, колеги, дякую за запрошення. Насправді, по-перше, я хочу привітати ДЕСС із запуском цих трьох важливих дуже досліджень. І насправді ці заплановані дослідження, вони є надзвичайно важливими для України і для саме сприяння обґрунтованій політиці, саме в прийнятті рішень і в розбудові тих програм і політик, які будуть сприяти захисту або посилювати захист прав національних меншин в Україні. Ці дослідження, вони допоможуть не лише оцінити соціально-економічний стан, потреби представників і представниць національних меншин або спільнот України, але і допоможуть зібрати саме потреби цих представників і представниць і побачити, наскільки сьогодні змінився склад або відбулися певні переміщення національних спільнот саме внутрі України. І це дуже важливо, тому що коли ми працюємо з представниками, наприклад, обласних адміністрацій, вони нам кажуть про те, що немає достатньої інформації про те, яка кількість сьогодні представників, представниць національних спільнот знаходиться в певних областях України. Ці дослідження також допоможуть, я вже говорила, в розбудові дуже практичних кроків і програм з реалізації захисту прав національних меншин, а це стосується і саме державної програми зараз diversity, рівні, зараз, пан Ігор, допоможіть мені, в розмаїтті.
Єдність розмаїття.
Да, єдність в розмаїтті, дякую. І насправді це дослідження буде виконувати саме всі ці три дослідження, вони виконують дуже важливу роль в розбудові плану заходів щодо національних меншин, який очікується від України саме на виконання тих переговорних умов і рамки, яку вже затверджено Європейською комісією. Тому я ще раз хочу привітати наших колег з тим, що запускаються ці надзвичайно важливі дослідження. Ми всі пам'ятаємо, що останній перепис населення і потреби збиралися в 2001 році, це дуже давно. І така статистика, вона надзвичайно важлива сьогодні для нашої країни. І я також хочу зазначити, що от на сьогоднішній день поки що є один документ, який говорить про потреби і становище національних меншин, в тому числі на тимчасово окупованих територіях. Це звіт омбудсмана України, спеціальний звіт, який було підготовлено також за підтримки Ради Європи і оприлюднено зовсім нещодавно. Тому такі статистика, інформація, потреби, вони надзвичайно важливі сьогодні для багатьох інституцій, для нашої країни, для того, щоб ми змогли підготувати таке підґрунтя для реалізації тієї реформи законодавства національних меншин, над якою Україна так дуже потужно працює. Дякую.
Дякую вам, пані Земфіро. Прошу технічну команду приєднати до нас пані Ольгу. Чекаємо на пані Ольгу.
Маленька технічна заминка. Буквально декілька секунд, і ми вирішимо питання зі зв'язком. Пані Ольго, вітаємо вас. Чи ви нас чуєте, бачите? Ми вас не чуємо, на жаль.
Я вас
О, все, ми тепер чуємо. Вітаю вас ще раз. Тож, пані Ольго, слово вам. Цікаво почути вашу думку, чому важливе проведення цих досліджень саме зараз і яким є їхнє значення, їхня роль на шляху України до Європейського Союзу.
дуже дякую вам за запитання. Вітаю, шановні колеги, шановні учасники цього заходу. Власне, моє амплуа сьогодні – це якраз представлення скоріше соціологічної складової, методологічної складової цих досліджень, тому я дуже обережно собі дозволю коментар щодо ідеологічної, політичної та такої важливості цих досліджень. Зокрема, готуючи, допомагаючи Державній службі з етнополітики в підготовці технічних завдань для цих трьох досліджень майбутніх, ми якраз звертали дуже велику увагу на те, що попередні досить такі значні соціологічні дослідження, які проводились вже в Україні і проводяться різними поважними інституціями дослідницькими, свідчать з одного боку про консолідованість нашої політичної нації, і це надзвичайно важливо з 2021 року, власне, вже після повномасштабного вторгнення є колосальний приріст тих людей, громадян України, які пишаються своєю національністю, своїм громадянством. З іншого боку, вже на третій рік повномасштабного вторгнення і населення, мабуть, відчуває, і, власне, це теж фіксують певні опитування, такі тригерні точки, які, очевидно, потребують уваги для того, щоб так звана соціальна канва нашого суспільства, яка і так виснажується щоденною війною, щоденним протистоянням, щоб ця канва не роз'єднувалась, а міцнішала. І міжетнічні відносини в цьому зв'язку є надзвичайно, надзвичайно важливими. Тому такий мій коментар щодо ідеологічної складової. Я надзвичайно рада за нашу Державну службу з етнополітики, за це політичне і важливе рішення. І, власне, вдячна Раді Європи за те, що теж долучаються експертно до цього процесу.
Я собі, якщо дозволите, скажу декілька слів, власне, про важливість саме методологічних аспектів, тому що зараз і на Заході західні колеги нас дуже багато питають, українських соціологів, як же ви збираєте дані, коли повномасштабна війна, коли в нас дійсно дуже великі є складності з статистичними розрахунками, навіть на рівні формування там вибірок для дослідження, оскільки ми не знаємо достеменно та кількість населення, яка вже перемістилась, переміщується як всередині країни, так і назовні, яка кількість населення повертається. Але в будь-якому разі ми, дослідники, вважаємо доцільним продовжувати проводити дослідження, збирати дані. Це надзвичайно важливо і для історії, і для науки, і для суспільства в цілому. Тими методами, обґрунтованими науково, тими методами, які є в нашому арсеналі. І я точно не апелювала би як результати цього дослідження та до того, що воно якимось чином там замінить статистику та офіційного перепису населення. В цьому не полягає точно завдання, та і ті види питань, та ті питання, які ставляться перед дослідниками Державної служби етнополітики. Але при цьому ці дослідження, вони мають дати дійсно репрезентативні дані, ну, на тут і зараз, на момент проведення цих досліджень. Це от повертаючись до вашого запитання, чи варто проводити дослідження, якщо ми не впевнені, там, умовно кажучи, в складі нашої популяції та нашого населення на даний момент і в його кількості, їх проводити потрібно, тому що ці дослідження, вони є якраз такими діагностичними і дуже важливими підтверджуючими моментами. Щоб вони дійсно підтверджували і ними можна було користуватися, ми з колегами розробили досить, на мою думку, професійний перелік завдань, які дослідники мають виконати, і за умови, що вони їх виконають, власне, дані будуть коректними. Йдеться з одної сторони про досить строгі вимоги до дослідницьких команд в питаннях дизайну вибірки, в питаннях формулювання запитань, власне, які мають допомогти вирішити ті завдання, що стоять перед дослідниками в усіх трьох дослідницьких проєктах. З іншого боку, ми враховуємо та реалії, які які є. І, звичайно, даємо певну свободу, певну гнучкість дослідникам та можливість модифікувати різні методи, комбінувати, обґрунтовувати, власне, доцільність, фізичну можливість, безпекову можливість проводити дослідження на тих чи інших територіях. Зауважу лише, що ймовірно, ті спеціалісти, які будуть ознайомлюватися з цими документами, вони можуть побачити певний там перетин запитань між моніторинговим великим дослідженням з великою вибіркою більше ніж на 3000 респондентів і меншим дослідженням, яке стосується ідентичності. Я просто звертаю увагу, що різниця в цих дослідженнях, вона якраз криється безпосередньо в тих цілях і завданнях, які там перелічені, і в обсязі вибірки, і в способах реалізації. Для великого моніторингового дослідження все-таки очікується, що превалюючим методом збору даних буде якраз особисті інтерв'ю, і це якраз ну, до певної міри та гарантія, яка дасть можливість потім спиратися на ці дані і дійсно брати їх за основу для прийняття рішень у сфері розробки і впровадження етнополітики. Дякую за увагу.
Дякую. Колеги, а які терміни проведення досліджень, які терміни обробки результатів цих досліджень і коли можна буде вже напрацьовані результати і висновки передати у подальшу роботу над законодавчою базою?
Так, ну насправді дійсно ми з липня починаємо і відповідно загальнонаціональне і регіональне до жовтня, тобто ми очікуємо отримати результати і вже звіти відповідних соціологічних служб. А щодо моніторингу, оскільки, як зазначала пані Ольга, він більший, то там до грудня.
Дякую дуже. А коли от весь масив даних буде зібраний і переданий у роботу для роботи над законодавством? От фінальна точка, чи вона існує?
Ну, то, от саме цього року ми і очікуємо отримати всі результати і їх вже опрацьовувати і використовувати у 2025 році.
Дякую дуже, дякую нашим гостям. Я нагадаю, що у нас відбувся анонс масштабного дослідження актуальних питань у сфері міжнаціональних відносин в Україні. А Медіацентр Україна продовжить свою роботу завтра. Слідкуйте за анонсом і дякую, що залишаєтеся з нами.